Ми дружили з дитинства, в одному будинку жили.
Працював на віденській каві, розвозив каву бусом.
Машини любив дуже.
Машини любив дуже.
Країна-агресор напала. Він каже, а хто має захищати країну?
Да.
От він і пішов. Мотивувався тим, що треба йти захищати.
Помощі не ожидаєш, то завжди Юра перший був. Завжди любому допомагав. Завжди був за правду, за все, говорить, хлопці гинули. Говорить, я тут сижу. Пішов добровольцем. І так вийшло, що загинув. Звістку отримав від його дружини Ідаліни. Юри вже немає.
Упокій, спаси наш, з праведними раба Твого, і осели його в оселях Твоїх, і як про це написано, і прости, милосердний всі гріхи його, вільні і невільні.
Він давно хотів вже йти в ЗСУ, хотів служити, ще в 14-му році він хотів йти в АТО, але він тоді був ще дуже маленьким і його відговорили. І він дуже хотів йти служити. Він відчував, що це його, він дуже хоче. В червні місяці він пішов, я говорила з його дружиною, вона розказувала, от він підійшов до мене і каже, от буде в мене син або дочка, і скаже, а що ти, пап, зробив під час війни? І він посадить дитину на коліно і буде розказувати, як він захищав нашу Україну. Говорили, що це був артобстріл, він хотів рятувати свого побратима і вдарило ще раз, і його не стало. Він хотів допомогти рятувати людину, свого друга, з яким вони навчалися. І так вийшло, що сам загинув. Він загинув як герой.